Вітаю, дорогі колеги-психологи. Грудень – це той час, коли ми намагаємося призупинитися. Призупинитися і прислухатись до себе. Це той час, коли ми намагаємося завершити наші справи. Подивитися на рік, який пройшов, подивитися, як ми його прожили, наскільки якісно це все для нас було. Взяти для себе паузу, помітити, як багато ви зробили, сказати собі: гей, я молодець, і відчути такий святковий настрій без виснаження. Я запрошую вас на психологічний адвент-календар, який, сподіваюся, що для вас буде легкий, натхненний, затишний, який допоможе вам прожити цих 19 днів трошки по-іншому. Чому так важливо в цей святковий час? Та тому, що свята – це такі не лише про подарунки і прикраси, про звіти і про інші речі. Це час, коли ми оновлюємося. Ми завершуємо один етап і готуємося до іншого етапу. Це, власне кажучи, той час, коли ми намагаємось призупинитися. А ще дуже важливо зрозуміти, що вже не працює, і важливо відпустити, а що взяти з собою і надати цьому сили. Кожного дня я буду розміщувати цікаві завдання для вас. Ці завдання будуть прості, і вам буде легко їх виконувати, проте, сподіваюся, вони будуть цікаві і глибокі для вас. Ви зможете подосліджувати свої ресурси, можете віднайти свої ресурси, ви зможете краще знайти свої опори, ви зможете легко і натхненно відшукати ті способи, які для вас будуть цікавими, робочими, які вас будуть надихати. Зрозуміло, що ми зможемо досліджувати дуже-дуже-дуже різні ваші частини. Це будуть візуалізації, практичні вправи, це будуть творчі завдання, це будуть листи. Я придумала дуже багато різних цікавих для вас технік, і ви зможете у всьому цьому поприймати участь. І, звісно, я сподіваюся, що ви отримаєте море передноворічного настрою.
Насправді не варто чекати часу якогось більш слушного, ніж зараз. Вам потрібно буде тільки щодня заходити в нашу групу і отримувати якесь нове завдання. Насправді немає нічого цікавішого, ніж ми для себе і наш внутрішній світ. Ви є тими людьми, які в такий непростий час допомагаєте іншим. Пам'ятаємо, що наша професія називається допомагаюча. І тому для того, щоб допомагати іншим, можливо, варто почати з себе, допомагати собі. Я дуже люблю говорити цю фразу «стати одного разу собі доброю мамою». Тож спробуйте, будь ласка, приділити собі час і 19 днів, починаючи від Святого Миколая і закінчуючи Різдвом, виконувати маленькі завдання для себе, десь бавлячи свою внутрішню дитину, десь лоскочучи свої професійні амбіції, десь досліджуючи свою материнську частину, жіночу частину або чоловічу, якщо ви чоловік, і намагатися краще познайомитись з собою. Я сподіваюся, що ці завдання будуть для вас приємні, цікаві, ну, по аналогії, як пухнастий плед з хорошою філіжанкою чаю чи кави. Того до зустрічі, буду чекати на вас.